Розділ 3.2. Кістяний король, чи є це резиденція вищого розумного життя в царстві неживих? Супін з цікавістю подивився на кістяний палац. Власник повинен бути незвичайним, якщо зміг побудувати палац, щоб жити в ньому. До того ж, масивні кістки, з яких був побудований палац, були високими та грандіозними. Супінгу було важко уявити, наскільки жахливими мали бути ці істоти, коли вони були живими. Святі ворота. Супін зробив крок вперед, він відчув, що повітря було більш задушливим, ніж зовні, і воно було смертельно нерухомим. Повітря було густим від запаху гниття і дивного, рибного запаху. Він пройшов лише десяток метрів, коли втратив зір. Він відчув, як його тіло розривається зсередини чимось з порожнечі, а потім він перетворився на ніщо. Оживий. Він втратив зір і повернувся до нього. Супін озирнувся, шукаючи істоту, яка напала на нього. Бах! Його тіло раптово розірвалося ще раз. Оживи. Супін оговтався, як і раніше, експлоде, вибухни, ревіве, прокляття, банд, відродитися. Цього разу, коли Супін повертався до життя, він побачив, що простір перед ним починає крутитися. З вихору з'явилася маса темної енергії. Поступово приймаючи форму людини, все була висока жінка з божевільною формою тіла. Пишнотіла дама була добре вгодована, що надавало їй чарівного вигляду. На її лобі був чорний амулет із символом, що означав, вона махала вісьмома тьмяними чорними крилами, що виростали зі спини, подібно до занепалого ангела, зображеного в міфах. Супін одразу ж наклав на неї розпізнавальне закляття, як він і очікував, ніякої інформації не з'явилося. Чорнокрила підняла свої гарні брови. Вона оглянула Супіна з ніг до голови, а потім, ніби шукаючи підтвердження, вказала на нього пальцем. Бах. Тіло Супінга вибухнуло, оживи. Чорнокрила пані була приголомшена, побачивши, що Супін одужує. Потім вона вказала пальцем вперед, цього разу Супіна поглинула зелена маса енергії, схожа на скелет. Супін відчув, що він тане, він розчинився, поки від нього нічого не залишилося. Оживи. Супін стояв на місці, але його обличчя було темним. Ця жінка поводилася з ним як з піддослідним кроликом і вишукувала різні способи вбити його. Гей, ми не можемо просто поговорити. Супін був розлючений. Бах. Він знову вибухнув. Оживи. Супін стиснув зуби від ненависті. Тгедаме вас он. Гра почалася. Тгатсрідт. Саме так. Він був сповнений гніву і кидав виклик пані, щоб вона його вбила. Бах, бах, бах. Після того, як він вибухнув кілька разів, він почув здивоване ох. Коли знову повернувся до життя, все був глибокий носовий звук, який був одночасно легким і водночас досить гучним, щоб відлунило у всьому палаці, як блискавка здатна змусити тремтіти весь простір. Супін раптом відчув, як глибини його душі затремтіли, його волосся стало дибки.
Це було до божевілля жахливо, його серце нестримно калатало, а кров приливала до тіла, коли він тремтів, він нічого не бачив, але він просто боявся, щось викликало його страх. Чорнокрилий ангел, який все ще намагався різними способами покінчити з ним, злякався цього запитального носового звуку. Вона миттєво обернулася і вклонилася, падаючи на коліна в повітрі до порожнечі перед собою, до воріт, збудованих з білих кісток в кінці порожнечі. Супін помітила, що чорнокрилий ангел тремтить. Навіть її крила тремтять. Ух, раптово його зір затуманився. Потім він і чорнокрила пані знову з'явилися перед троном з кісток, але їхні позиції і взаємне розташування не змінилися ні на йоту. Це було так, ніби їх телепортувала якась могутня сила, все, що він міг бачити. Це сходи, складені з білих кісток, скріплених між собою. Він знайшов черепи багатьох різних істот. На деяких черепах були роги, які, мабуть, належали демонам. На вершині сходів стояв трон з кісток зі спинкою, зробленою у формі гострого меча. З обох боків під локітниками були два величезні черепи, інкрустовані разом з кількома меншими черепами. На троні сиділа висока постать, вкрита похмурою темною енергією, яка розливалася навколо нього. Його лікті спиралися на жахливі підлокітники, шкіра на його голих зап'ястях була блідою. Він нахилив голову, щоб подивитися вниз на присутніх. Він злегка підняв повіки, відкриваючи свої темні, беземоційні очі. Супін подивився на нього в холодні очі, які, здавалося, могли бачити крізь історію. Миттєво він відчув холод, страх і бажання впасти на коліна і поклонитися цій істоті. Однак він відкинув цю ідею. Щойно вона з'явилася, пам'ятаючи, що його не можна вбити. Супін наважився і випростався. Ти тут головний. Щойно він відкрив рота, як чорнокрила жінка, що стояла на колінах і тремтіла, замахала руками. Смуга темної енергії заклеїла рот Супінга, наче скотчем. Вона одразу ж опустила голову і вибачилася перед королем на троні, але Супін не зрозумів жодного слова. Бах! Раптом, без жодного попередження, Супін вибухнула. Супін був ошелешений. Чому не було жодного знаку перед тим, як ці істоти почали діяти? Він був розлючений і вирішив негайно відродитися на місці. Король на троні з кісток примружив свої вічно незмінні і холодні очі. Бах! Супін вибухнув ще раз. Відродитися, вибухни ще раз. Відродитися ще раз. Ти знущаєшся? Сан і let me finish. Вибух. Відродитися. This time Супін didn't die at once. Цього разу Супін не помер відразу. Розлючений. Він піднявся по сходах з кісток і кинувся назустріч тій істоті. Ніхто не народжений, щоб бути вищим за інших. Супін хотів піти туди і вдарити того хлопця, Хоча він усвідомлював, що той був вразливий, як маленька комашка, він був абсолютно нездатний заподіяти шкоду тому королю, але він загинув би даремно, якби не дав відсіч. Чорнокрила пані злякалася, побачивши, що Супін намагається наблизитися до короля, і вираз обличчя спотворився від гніву. Темна енергія здійнялася навколо неї. Цього разу вона використала свій найсильніший удар, оскільки вона використовувала всю свою силу, Супін помер би 10 тисяч разів, навіть якби він був у 100 разів сильнішим. Однак перед тим, як випустити свій удар, вона почала нахилятися, наче її щось стискало, почувся хрускіт її кісток, потім її відкинуло вбік, і вона розбилася об кістяні стовпи, наче птах зі зламаними крилами. Супін, все ще перебуваючи в люті, не помітив, що з нею сталося. Він вибіг нагору сходами і став перед троном. Процес був напрочуд плавним, ніщо не заважало йому, пішов ти. Супін підняв руку і вдарив, але його кулак зупинився на півдорозі, а тіло стало настільки нерухомим, що він взагалі не міг поворухнутися. Подорож назад у часі та просторі. Раптом Супін почув холодний голос у своїй голові. Він мав належати істоті, що сиділа на троні, але Супін не бачив, щоб його губи ворушилися. Що? Супін ніколи не чув про цей термін, але здогадувався, що він має відношення до його відродження. Хто ти такий, що можеш змінити простір і час у царстві мертвих? Або краще сказати, хто стоїть за цим. Холодний голос продовжував повільно, несучи в собі непереборний сенс, в якому не можна було сумніватися, не твоє собаче діло. Та Супін не міг поворухнути губами, але подумки вимовив прокляття. Банд ге експлодет, він вибухнув, оживи. Щойно Супін повернувся до життя, він зрозумів, що його тіло знову може рухатися, він скажено стрибав. Це правда, що істота перед ним була жахливою, але те, що його неодноразово вбивали, поглинало його злістю, і раптом він побачив поруч з троном криваво-червону намистину розміром з дитячу долоньку. Намистинка виявилася дорогоцінною, і вона, мабуть, чогось варта, навіть якщо це якийсь пересічний самоцвіт. Не вагаючись, Супін нахилився, бах, він вибухнув ще раз, оживив. Після того, як він повернувся до життя, він все ще був зігнутим, так само, як і перед смертю. Супін нахилився ще нижче, бах. Оживив. Цього разу він опустив своє тіло ще нижче. На п'яте відродження Супін був дуже близько до криваво-червоної намистини. У своїй свідомості він вигукнув: «Я скажу тобі», він не вибухнув, його рука схопила криваво-червону намистину. Тримай, намистинка зникла, її перенесли до сховища, що ця істота бачила наскрізь наміри Супіна, але не знала, що в ньому були скарби зі сховища. В ту мить, коли ця істота побачила Супіна, вона вже мала повне розуміння свого нікчемного існування. Ніщо не могло втекти від його очей. Я скажу тобі, щоб ти йшов до пекла. Супін дістав намистину. На радощах Супін без вагань вигукнув прокльони.